Обирай формат неголодної смерті, бо ж бачив, що було з Україною.
В обласному краєзнавчому музеї сьогодні вшанували пам'ять жертв Голодомору та російсько-української війни. Зі слів директорки обласного центру народної творчості Ірини Рачковської, традиція вшановувати жертв за допомогою поминальних хлібів притаманна предкам, що жили на Поліссі.
Коли я почала досліджувати питання уявлення про смерть і потойбічне життя на Поліссі, то сформувався такий, ну, скажімо, стержень – це хліб. Хліб як символ життя, як символ і того життя вічного, і, і нашого людського.
Ірина Рачковська додає, що вирішила не обмежувати цей захід лише пам'яттю про жертв Голодомору, а й згадати тих, хто постраждав від геноциду, який відбувається сьогодні проти українського народу.
Смерть, яка приходила і в тридцять третьому, тридцять другому, тридцять третьому роках, так і в двадцять другому, двадцять третьому роках, це вона має одинаковий характер і має одинакове обличчя, обличчя зі злістю, з ненавистю проти України. Тому я вважаю, що сьогодні ми повинні говорити одинаково і про тих жертв, і про цих, як ті, які постраждали за те, що вони українці і постраждали за Україну.
Вікторія Гудюк пекла один з поминальних хлібів, каже, робила це вперше.
Це пироги з стовпчиком. Рецепт та традицію випікання ми перейняли від жительки села Харалуг Петрук Валентини Григорівни. Це пироги, які окремо виготовляються, обмочуються в олії та складаються у велику глибоку ємкість. І випікаються хвилин сорок, в залежності від тих, скільки ярусів ви склали пирогів.
До вшанування пам'яті жертв геноцидів долучилися родичі загиблих захисників України. Серед них рівнянка Алла Семенчук. Жінка розповідає, що для неї це символ поминання душі її загиблого сина.
Ми віримо, що душі їхні на небі, вони нас бачать і нам допомагають з небес. Хліб – це є символ життя. І от я як мама, як кожної неділі і до року, і зараз кожного місяця, тринадцятого числа, теж в церкву несу, це так як жертва. І ну, ми віримо в те, ми просто віруюча нація, ми віримо в те, що душі їх насичуємо молитвою.
Зі слів Ірини Рачковської, всі бажаючі до двадцять восьмого листопада можуть прийти в краєзнавчий музей на виставку, присвячену річниці Голодомору, та подивитися на поминальні хліби. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.